Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, доволі часто помічаю при спілкуванні зі своїми знайомими чи просто коли користуюсь громадським транспортом своїх сусідів по сидінню, те, що люди доволі часто користуються розбитими телефонами, сівшими батареями, які некоректно працюють. І коли я задаю їм запитання, чому вони не замінять їх на інший, на новий пристрій, мені зазвичай відповідають, що це дуже дорого, скоріш за все, от придбати новий пристрій, і вони не готові до таких витрат зараз. Я в цей момент себе зловив на думці, що це ж не зовсім вірне твердження, адже в бюджетному сегменті смартфонів є також достойні варіанти. І я для вас підібрав топ-5 смартфонів до 5000 думав, але у мене так вийшло, що саме найдорожча модель в даний момент коштує 4500 гривень. Тобто у мене виходить топ смартфонів до 4,5 тисяч гривень. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань. І почну я свій топ з найбюджетнішого смартфону. Це смартфон ось цей зліва в мене знаходиться. Зверніть увагу, що він в мене навіть без кришки. Я спеціально кришку не надівав, хотів вам продемонструвати, що існують ще варіанти, коли є можливість заміни батареї самостійно, без звернення в сервісний центр. Це є смартфон від компанії ALCATEL. З самого початку ALCATEL була зареєстрована у Франції, проте з часом вона перекочувала і зараз це є виробник Китайської Народної Республіки. Ми всі чудово з вами знаємо, що виробник Китай — це не означає, що це є погано, адже Китай буває різний, і от зараз ми говоримо саме про якісний Китай, адже це іменний світовий бренд, який слідкує за якістю своєї продукції. Давайте за порядком. В даного смартфона є діагональ екрану 5 дюймів. А ви знаєте, навіть некомфортно користуватися без кришки, давайте ми її надінемо. Під кришкою, поки я її не надів, скажу, що об'єм батареї тут у нас 2000 мАч. І що важливо, що в даного смартфона діагональ екрану 5 дюймів. Ось кришка надіта. Тобто це говорить про те, що ви зможете користуватися даним смартфоном однією рукою і до будь-якого кута екрану за потребою ви навіть однією рукою зможете дістати. Повертаючись до теми батареї, тут встановлена ТН-матриця. ТН-матриця має ряд своїх переваг, звичайно, в неї є і недоліки. Якщо говорити про недоліки, то вона не настільки яскраво передає кольори, чим інші матриці. Якщо ж говорити про переваги, то вона є дуже енергоефективна. Це в тему того, що 2000 мАч буде достатньо для такої діагоналі і такої матриці. І друге, те, що вона є бюджетна у собівартості. Нагадаю вам, ми говоримо про один з найбюджетніших смартфонів на ринку України. І даний смартфон підтримує карту пам'яті до 32 ГБ. Про додаткову карту пам'яті я згадав не просто так, адже вбудованої пам'яті в нього 16 ГБ, і звичайно, що якусь частину забере сам Android, тому якщо ви плануєте цим телефоном користуватися, там, зробити декілька відео, фотографій, ну тобто загалом працювати з мультимедіа файлами, то про карту пам'яті необхідно подбати. Чи, до прикладу, його можна ж також використовувати як MP3-плеєр, цього ніхто не забороняє, чи як радіо. І під завершення, одна з його таких ключових особливостей – це те, що цей смартфон уже підтримує Четвертий стандарт покоління зв'язку. Тобто я говорю про зв'язок інтернету, говорю саме про LTE. До речі, посилання на цей смартфон чи на будь-який інший, про який ми сьогодні будемо говорити, ви зможете побачити в описі під цим відео. Таким чином зможете перевірити його актуальну ціну і подивитися більш детально характеристики, можливо, я щось не оговорив. До речі, якщо я про щось забув, а це для вас важливо, ви можете залишити ваше запитання в коментарях під цим відео. Ще декілька слів про сам екран, адже екран – це той компонент, це той елемент пристрою, з яким ми взаємодіємо найбільше часу. Роздільна здатність цього смартфону 960 на 480 пікселів. Тобто при діагоналі 5 дюймів, звичайно, що з близької відстані ми зернистість помічаємо. Напевно, що не часто ми будемо користуватися смартфоном ось так близько біля очей. Думаю, це десь комфортна відстань 30-40 см, а з цієї відстані вже зернистість не помічається. Тому я би це не виділяв як якийсь такий окремий фактор. Про це потрібно знати, але вона не шкодить і не заважає комфортному користуванню цим гаджетом. Ставимо смартфон на своє місце. Наступний смартфон це є від компанії Blackview. В даного смартфона вже 6,5 дюймів екран. Роздільна здатність цього смартфону 1600 на 720. І це нам дає при такій діагоналі екрану, це нам дає близько 269 ppi, тобто кількість крапок на 1 дюйм. Це говорить про хорошу щільність пікселів і зернистості тут взагалі немає. В даного смартфона вже використовується операційна система Android 11, тобто доволі сучасна версія. І ще перевагою цього смартфону є в тому, що в нього є доволі велика батарея. Там 4800 мАч з якимись копійками, ну тобто близько 5000 мАч. Цього є достатньо при всіх інших характеристиках для комфортного користування смартфоном протягом дня. Звичайно, я не хочу тут зараз занурюватися в деталі, адже кожен з нас користується смартфоном по-різному, і тому в кожного цей час розряджання смартфону буде відрізнятися. До таких ще неочевидних переваг за бюджетну доволі ціну ми отримуємо три модулі камери. Це говорить про те, що ми можемо робити фотографії з різними фокусними відстанями, без втрати якості приближати чи робити якісь певні сценічні ефекти. Це доволі круто за таку ціну. Покористувавшись цим смартфоном деякий період часу, признаюся, я з ним особисто не ходив, але підготуючись до цього відео, коли я обирав смартфони, я ним поклацав і деякий час ним погрався. Помітив таку штуку, що він доволі швидкий. Це говорить, це не просто так, тому що тут є 3 ГБ оперативної пам'яті. Хто, можливо, не знав, оперативна пам'ять якраз нам буде давати оцю швидкодію пристрою і швидкість перевімкнення між різними додатками. Це також важливо, адже це комфорт користування нашим пристроєм.
Також в цього смартфону, на мою суб'єктивну думку, це його недолік, 16 ГБ вбудованої пам'яті, проте виробник дозволяє розширити її за допомогою картки microSD до 64 ГБ. Отже, давайте короткий підсумок по цьому смартфону. Тут встановлений сучасний Android 11, є три модулі камери і велика потужна батарея. Хороший екран, тут також було би гріхом не сказати про це, адже він великий, яскравий, без зернистості і мені ним комфортно було, приємно з ним працювати. Саме головне, те, що тут в комплекті поставляється чохол. І це приємний бонус, мене дуже тішить, коли я такі речі бачу. На жаль, наушники не поклали в комплект, але силіконовий чехол, який захистить його на перший час чи на постійній основі, тут же вам вирішувати, це звичайно приємно. Щодо зарядного пристрою, зарядний пристрій, звичайно, що в комплекті, зарядка відбувається через порт microUSB. На мою суб'єктивну думку, це вже трохи застарілий стандарт. Я би хотів, щоб зараз все переходило на Type-C, але, напевно, не все так відбувається, як я хочу. Тим не менше, microUSB. Наступний смартфон з моїх топ-5 до 4,5 тисяч гривень – це буде ось цей красень. До речі, ми ще далеко не дійшли до тієї позначки 4,5. Ми зараз знаходимося орієнтовно на середині. Тобто ми говоримо про бюджетні смартфони, але які виконують свої функції навіть дуже добре. Тут також встановлений Android 11, але уже компанія Tecno, до речі, виробник Tecno, зараз трішки розповім про нього, вона сюди вже встановила свою фірмову оболонку, яка додає різних візуальних ефектів. Мені суб'єктивно це подобається. Трішки змінене меню, чим в класичному Android, трішки змінені іконки. Ну, ви це самі помітите, ви можете зайти в наш шоурум та поклацати, погратися ним та переконатися самостійно в тому, чи вам комфортно, чи вам би хотілося все ж таки чистий Android. Так ось, компанія Tecno. Може скластись враження, що це якийсь ноунейм і незрозуміло, звідки вони з'явилися. Таке враження будується виключно через те, що компанія Tecno в Україні з'явилася в 2018 році. Уже пройшло 5 років, але тим не менше вона ще чомусь не настільки на слуху, як інші китайські виробники. До речі, CEO компанії Tecno, він в колишньому був сервіс-інженером. І для нього особисто, як для сервіс-інженера, дуже важливо, щоб його пристрої були якісні та виконували свої функції. І він особисто від себе, так би мовити, гарантуючи якість своїх товарів, додає плюс один місяць гарантії. Тобто 12 місяців плюс один окремо від CEO компанії Tecno. Таким чином користувач отримує 13 місяців гарантії. Таке доволі рідко зустрічається на ринку. Загалом в Tecno є багато таких неочевидних фішок. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окремий випуск про історію компанії Tecno та те, що вони пропонують, адже в них є багато лінійок, не тільки ці телефони, про які я сьогодні вам розповім. Давайте трохи про його характеристики. Роздільна здатність тут 1600 на 720 пікселів. Це нам дає той самий PPI, орієнтовно 269 на 1 квадратний дюйм.
Це я до чого веду? До того, що тут зернистості ви також не помітите, навіть якщо ви дуже сильно будете придивлятися, ось так, як я це роблю прямо зараз. В цього смартфона встановлено 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ вбудованої пам'яті. Виробник, звичайно, що дозволяє розширити за допомогою microSD до 128 ГБ. Це, до речі, перший смартфон з мого топ-5, який уже має сканер відбитка пальця. Він знаходиться ось тут на задній стінці. І це, звичайно, розмова про безпеку, розмова про те, що жодна людина без вашого відому не зможе зайти в ваш смартфон. Тут також, до речі, є й можливість розблокування по обличчю, але потрібно розуміти, що це робиться за допомогою камери, а не проектора, тому можна буде таке розблокування обманути за допомогою фотокартки. Це не є зовсім надійно, тому я рекомендую використовувати графічний ключ, пін-код чи, до прикладу, сканер відбитка пальця, напевно, що буде найзручнішим. Рухаємось далі. В цього смартфона встановлена 5000 мА батарейка. Це також день комфортного користування, може бути і більше, якщо ви заощадливо користуєтеся смартфоном. Тут уже з'являється хороша камера. В попередніх варіантах вона також була достойна, але все ж таки тут уже на порядок вище. В даної камери, звичайно, що присутні всі сучасні функції, такі як HDR, це розширений динамічний діапазон, можливість зйомки в форматі Beauty, коли камера згладжує наше обличчя і ми отримуємо цікаві селфі. Не хочу казати красивіші, тому що тут вже діло суб'єктивне в кожного. Інколи людина на себе стає не схожа, але тут уже кожен сам вирішує, чи буде він користуватися цією функцією чи ні. Звичайно, тут є можливість зйомки також і портретного відео, який дозволяє робити цікаві сценічні ефекти. Мало не забув, цієї моделі смартфона, я говорю зараз про модель Tecno 5 LTE, в комплекті поставляється ще захисна плівка, яку ви можете самостійно поклеїти або за допомогою наших консультантів в магазині. І також в комплекті поставляється тут бампер. Він, до речі, чуєте, він не силіконовий, він пластиковий, тобто він жорсткий. І так само, або на перший період часу, або на постійній основі ви можете користуватися ним прямо з коробки. Рухаємося далі. Наступний смартфон у нас також від компанії Tecno. В нього також є сканер відбитка пальця, як в попередній моделі. Також є можливість розблоковувати за допомогою камери, тобто по обличчю. Ви вже знаєте, як воно працює. І давайте ми на нього поглянемо. По характеристиках він доволі схожий на попередню модель, про яку ми щойно з вами спілкувалися, за відмінністю декількох моментів. І один з таких ключових моментів, чим вони відрізняються, те, що в цієї моделі вже є технологія NFC. NFC-технологія – це та річ, яка дозволяє нам здійснювати безконтактні оплати. Це, звичайно, що безпечно, адже ви нікому свою карточку не передаєте, ніхто не бачить її повний номер. Ну, ви розумієте, до чого я це все веду. Цього смартфона така сама роздільна здатність, як і в попередній моделі, і також 6,5 дюймів екран.
Ви знаєте, я вже доволі довго користуюся смартфонами з великою діагоналлю, тому мені навіть такі для когось би велетні, 6,5 дюймів, мені все одно комфортно, зручно ним користуватися. Ну, однією рукою не вийде, бо бачите, що потрібно дотягнути. Звичайно, тут є ці функції, які там опускають екран і так далі, але ну, тут також суб'єктивно, кому це подобається, мені все ж таки зручніше другою рукою натиснути те, що мені необхідно. Традиційно компанія Tecno також поклала в комплект чохол. Він отут уже наш тест на чехол. Тут у нас він силіконовий, тобто м'який, і ви, звичайно, він підходить сюди чудово, саме під цю модель смартфона, і ви так само з ним можете користуватися на постійній основі. Отож, давайте підсумуємо по цьому смартфону. Хороший, яскравий, великий екран. Звичайно, без ніякої зернистості. Потужна велика батарея 5000 мАч. В нього є функція NFC, дозволяє здійснювати безконтактні оплати. В нього чудова камера, про яку я, до речі, якось до цього моменту не сказав. Не знаю чому, але камера тут прекрасна. Я, як і говорив раніше, я ними трохи погрався до того моменту, як ми почали це відео, і камера мене приємно вразила. В цього смартфона є вбудовано 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ внутрішньої пам'яті. Звичайно, що виробник тут також дозволяє розширити її за допомогою карт microSD. В цілому це хороший смартфон за свої гроші, ставимо його на своє місце. І наступний телефон — це уже від смартфон, прошу вибачення, від відомого вам бренду компанії Samsung. В цього смартфона, до речі, уже першого використовується роз'єм зарядки Type-C, це то, що ми всі дуже любимо, ну, принаймні я особисто. Samsung, він завжди виділявся якістю своїх дисплеїв. І тут дисплей, він, от після того, як я подивився на попередні варіанти, тут дисплей, він ще насиченіший, ніж це було ось тут. Мені здавалося, що ось тут насичений екран, а тут ще насиченіший. Давайте ми з вами це... Я не знаю, чи камера вам... Я думаю, що передасть. Ну, ви мали би це помітити. Тобто тут дійсно такий екран, який має... Ви знаєте, я, до речі, чув такі коментарі, що комусь оця насиченість, от, що вона вже з надлишком. Мені особисто ні, я користувався доволі довгий час також і Samsung. До цього звикаєш, і це навіть починає подобатися. Ну і, звичайно, там картинки, фотографії на такому якісному екрані, вони ще якісніше виглядають. Які переваги в цього смартфона? Тут, на превеликий жаль, уже не додали такої річі, як сканер відбитка пальця, проте тут є можливість поставити графічний ключ, пін-код, оці всі речі, розблокування з допомогою камери нашої, це все тут збережено. Тип дисплею, до речі, тут має назву PLS, Це один з різновидів IPS. Давайте по всіх смартфонах. В самому бюджетному смартфоні у нас була TN-матриця, потім всі матриці по IPS, а тут своя, ну не зовсім своя, але тим не менше відрізняється від інших моделей телефонів, які в мене стоять зараз на столі. По характеристикам, тут виробник дозволяє розширити об'єм внутрішньої пам'яті вже до 1 терабайта за допомогою тієї самої картки microSD. Вбудованої своєї пам'яті тут 32 ГБ, а оперативної пам'яті 3 ГБ. Що це нам говорить? Це говорить про те, що це також пристрій, який буде мати високу швидкодію, буде комфортно ним користуватися. Даний смартфон, він поставляється в різних кольорах, і ви зможете обрати собі той колір, який вам найбільше підходить саме для вас. Камера, звичайно, тут на свої гроші достойна. Користувався ним деякий час. Не можу сказати, що суперякісні фотографії. Так, суб'єктивно, в попередніх моделях оцих Техно фотографії здавалися мені кращим, але це суб'єктивно. Хоча по характеристикам воно би не так мало бути. Проте маємо, що маємо. Давайте підсумуємо по смартфону Samsung. Великий яскравий екран з технологією PLS, з 3 ГБ оперативної, 32 вбудованої, можливість розширення до терабайта, батарея також близько одного дня активного користування і в принципі все. Ще також, звичайно, це гарний дисплей і достойна камера. А тепер, друзі, давайте підсумуємо все разом. Ви самі щойно переконалися, що доволі в бюджетному сегменті ціни ми можемо отримати хороші сучасні функції, в залежності від того, що нам потрібно. Навіть той самий NFC, чи великі об'єми батареї, чи там різні корпуса, вже в залежності від ваших потреб. Якщо ми говоримо про те, що нам потрібен самий бюджетний смартфон, який повинен виконувати функції смартфона, але в той же момент бути доступним по ціні, то тут нікуди ми не обійдемося без першої моделі, моделі ALCATEL. Якщо вам недостатньо 5 дюймів екрану і ви хочете трохи більше часу його використовувати в шляху мультимедіа, тоді наступний варіант Blackview. А якщо вам треба ще більше, ну тобто говориться, звичайно, про екрани, камери, оці всі речі, про які ми з вами згадували до цього моменту, то тоді в нагоді вам стануть ось ці дві моделі: модель з NFC, модель без NFC, вже в залежності від того, чи вам це потрібно чи не потрібно. І прихильникам традиційних брендів, назвемо це так, адже працюючи в магазині, я також зустрічаю людей, для яких важливо саме розуміння того, що цей бренд уже колись в їхньому житті зустрічався. Таким чином відбувається певна довіра до бренду. То тоді компанія Samsung, вона створює смартфони в різних цінових сегментах, як в бюджетному, так і в високому ціновому сегменті. Тому ви зможете обрати той пристрій, який буде підходити саме під ваші потреби. А у мене все. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх, будь ласка, в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ну і в разі, якщо вам сподобався цей відеоролик і він був для вас корисний, то залишайте вподобайку. Всім пока!